Добрий день, знімаю це відео зі складу магазину магнітів Магнітон. Тут у нас, скажімо так, невеличка частина магнітів дисків. Знову хтось запустив мульку в інтернеті про магніти, які розмагнічуються через 2-3 місяці. Не купуйте неякісні китайські неодимові магніти, а купуйте тільки у нас от якісні якісь там не китайські, а якісь там магніти. Значить, що я можу сказати от з цієї частини нашого маленького складу? От я покажу, як воно все виглядає ізнутрі. Да? Хай той магазин теж покаже таке відео. Або спитайте у них, хай теж покажуть трошки ізнутрі свій магазин. От тут от коробочки, да, тут у нас розміри магнітів в міліметрах 1 на 2 міліметра, от 3 на 1 міліметр. От дата випуску. На деяких коробочках є дата випуску, на деяких нема такого, тобто це партії, ну, різних років. Ну, от, наприклад, оце розмір 3 на 1, кількість ящики, намагніченість, покриття і оце дата випуску. Да, от конкретно цього. Так. Ось магнітики 3 на 1. От дістаємо їх, дивимось. Вони всі разом, ось вони всі разом, тримаються один за одного. Ніхто за... Зараз ми знімаємо це середина 2024 року. Тобто ці магніти випущені рік тому. Ця партія прийшла до нас. Значить, і дивіться, ось вони магнітяться. Вони магнітяться. Вони, от я підвішу щось. Ось вони. Вони тримаються самі і тримають навіть ще щось. Да? А розмір маленький, всього лиш там 3 мм діаметр, 1 мм висотою. От їх тут десь декілька десятків цих магнітиків. Якщо брати, ось один. Він такий самий сильний, буде тримати цю фігню. Де він подівся, я не знаю. А ось він. Так.
Давайте пройдемось трошки. От тут, де є ці дати, я хочу просто показати, що магніти не розмагнічуються неодимові, якщо це дійсно неодимові якісні магніти, вони не розмагнічуються за там 2-3 роки. От 21-го року поставку. Тобто цим магнітам вже 3 роки, да? Не 3 місяці, а 3 роки. Дивіться, о чудо, о чудо, вони всі тримаються разом, покриття на місці, не розлізлися. Дивіться, як магнітяться, один за одного тримаються, ніхто не постраждав. Так, це у нас 5 на 2. Це тут 5 на 8, да? Розмір 5 на 8. Теж ось вони всі цілком сильні. Можна гірю підвісити. Працює. Поїхали. Поїхали далі. Так, тут дат нема. Дат нема. Он дата 6 на 2, да? 6 на 2, розмір 6 діаметр, 2 висота, 19-го року, 10 місяць, 24 число. Ти подиви. Все магнітить. Я можу, звичайно, перевірити тесламетром магнітну індукцію, але що воно вам дасть? Да? Зараз хейтери мене захейтять. А що ж у вас намагніченість N38, да, вказано тут на деяких ящиках. Ну і що, да, ми продаємо магніт N38. Якщо ви мені покажете хоч одне відео, хто продає, хто пише, що у нього на сайті N42 або N45, а потім сфотографує, зніме таке відео, що у нього в таких ящичках заводських китайських є точно такі ж наліпки, і там буде N42, хай покаже. Чомусь я досі не бачив такого відео. Ну, звичайно, я можу підготуватися, поналіплювати кучу наліпок і написати на них на всіх, що там N45 буде намагніченість. Але, як бачите, я не дуже готувався. Це те, з чим ми працюємо от зараз. Тут і зараз. От 19-го року. Тобто цим магнітам вже 5 років. От повна пачка магнітів, дивіться.
Відео про те, чи тримають через 5 років неодимові магніти. Повірте, тримають так само, як і в 19 році, коли ми їх закупили, ці магніти. Втрачають 1-2% за 10 років, це не відчувається. Тобто через 100 років ця пачка буде слабша на 10%. І повірте, я її через 100 років, ну, я вже не відкрию, хтось інший відкриє, і вони будуть так само триматися. Ви того не відчуєте, що вони якось по-іншому почали магнітитися. Вони скоріше розваляться там, або ми їх продамо, мабуть, за 100 років, і вони десь відпрацюють свій жизненний путь і пройдуть, і десь загубляться, чим вони розмагнітяться. Так що дивіться, перевіряйте магніти, купуйте у перевірених продавців. От у нас отакий магазин. Ви бачите магніти різних років, але всі вони магнітяться, всі вони працюють. Гарного дня!